Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождає. Сьогодні розпочинаю цикл проповідей про святий день, про неділю. Так, спостерігаючи, як то ми святкуємо, шануємо неділю, і світ християнський. І думаю, що треба пригадати нашим вірним, що таке є неділя, що таке є святий день, і як ми маємо до нього відноситися. Бо направду є велике надужиття, є великі порушення, незнання, нерозуміння щодо святкування неділі. Євреї казали, це не євреї зберегли суботу, а шабат, субота, зберегла євреїв. Тобто, дотримуючи святкування святого дня, це святкування зберегло націю, народ. І рівно ж можна сказати про святу неділю. Коли в християнському світі, в християнських країнах християни з пошаною відносилися до святого дня, тоді менше-більше було все в порядку. Кажу менше-більше, бо того порядку ніколи не було. Після гріхопадіння наших перших прародичів. Бо завжди був хаос. Він є і буде. Але менш більше той порядок свідчить про це, що в церкві був люд Божий. Люди шанували службу Божу, була впорядкована сім'я, мала страх Божий, відповідальність. Але коли християнський світ ліберально віднісся до неділі, до святкування святого дня, храми Божі стали пусті, Людина стала байдужа, легковажна, почали розпадатися сім'ї. Дух лібералізму почав їсти весь християнський світ. І сьогодні ми бачимо так велику руїну. Чи принцип святкування неділі, він є такий легковажний, що ми можемо обійти його, чи він має якісь інші засади? Найбільше свято, яке, ми, яке установив сам Господь Бог, це є день відпочинку. На початок книги «Буття» ми читаємо такі слова, другий розділ. Так закінчено небо і землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що його був творив. І благословив Бог сьомий день, і освятив його. Того бо дня спочив Бог від усього свого діла, що творячи зробив був. Бог сьомий день благословив і освятив. Два важливі слова. Сам Бог, не хто інший, не людина, не святий, не ангел, не пречиста Діва Марія, а сам Господь Бог освятив цей день, і Бог благословив його. Якщо Бог освятив, якщо Бог благословив, то не на короткий час, а на доки буде існувати світ. Бог не втомився у творенні Всесвіту, космосу.
Але це слово означає, що Бог того дня, коли сотворив людину шостого дня, Він зупинив своє творіння. І Він освятив цей день. Він благословив цей день. Передання каже, Адам був сотворений в п'ятницю, шостого дня. Передання каже, що вже Адам вшановував день відпочинку. Бо Адам також працював в раю. Він не ходив і не загоряв, і роздавлявся, але також в раю була праця. І Адам працював. Але коли приходив сьомий день, Адам відпочивав. І тому насамперед ми мусимо мати таку дуже відповідальність, що Бог освятив, що Бог благословив, це є свята. І я не маю права його нарушувати. Я не маю права зневажати то, що Бог освятив, що Бог дав в своєму законі, що Бог утвердив. І тому будемо, розважаючи про цей святий день, ми будемо бачити, як він важливий є у нашому житті. Святий день. Відмінний день від інших днів. Бог благословляє цей день. Отже, в тому дні має бути інша мова, інше розважання в моєму серці, в моїй душі. В тому дні має бути інший одяг. В тому дні, як говорить єврейська, а в тому числі християнська, а в тому числі і українська традиція, в цьому дні навіть була інша їжа. Це все було нове. Це все було інше. Тому що то був день, який Бог освятив. День, який Бог благословив. Це не був день для мене. Цей сьомий день був назначений для Господа Бога. Питаю, чи то ще маєте те відчуття, внутрішнє відчуття, що то є особливий день, що це є неділя? Мої слова, мої діла, мої вчинки мають бути іншими. Мій одяг має бути інший, як звичайного буденного дня. Я завжди скажете, ну скажу так, як ви говорите, чіпляється до нас. Я завжди чіплявся до жінок переважно. Але я бачу, що навіть чоловіки, ви собі дозволяєте в неділю, святий день, ходити в джинсах до церкви і так далі. Я не чіпляюся. Є якийсь певний порядок, є певний етикет, в тому числі і церковний етикет. Бо все дає що? Відповідний настрій, так? Ми ж вишиванку щодня не одягаєте, коли йдете на роботу. Певні свята, певні урочистості. І коли та вишиванка говорить, що нині святковий день, святий день, великий, чи національний, чи релігійний. І також наш одяг, який ми одягаємо в неділю, він має свідчити також, що це є святий день, що це є благословенний день, що це є великий день. Бо якщо ми будемо ігнорувати, легковажити тими всіма звичаями, ми не відчуємо неділі. Ми не відчуємо того святого дня. Ми не відчуємо того благословенного дня. І тому перше таке питання, а як то є в мене? Моя мова, мої розмови в сім'ї, з родиною, в спільноті, моя поведінка і навіть моя їжа, чи вона відповідає тому святому дню? Так. На прикладі історії українського народу ми будемо то також розважати над тими речами. Але вони є важливі. Я не говорю, що вони є найважливіші, але вони є важливі. Вони формують нашу думку, наше відношення до того святого дня. Що означає слово неділя? Слово церковне, яке означає староукраїнське, можна сказати, яке означає «не ділай», не ділай, не працюй, не твори, відпочивай. Неділя. Не ділай. Саме слово нам казує, що той день є святий. І в тому, дня, в тому дні людину зупинися, застановися, який це є день для тебе. Нинішнє суспільство технологічного прогресу страждає від недостатку вільного часу. Нам так здається. Нам так здається і кажемо, о, ми так тяжко працюємо, а так мало відпочиваємо. Але ви не застановлялися, що ви ми обманюємо самі себе? А оглядання телевізії – це не є відпочинок? А сидіти до другої, до третьої години ночі в інтернеті – це не є відпочинок? Я не говорю про тих людей, які працюють. Але ті, які приходять з праці і тратити свій час, це не є відпочинок? А ще який відпочинок? Але тобі той відпочинок, він втомлює тебе. Правильно. Він виснажує тебе. І тому, дорогі браття і сестри, особливо діти, ми мусимо усвідомити, що ми забагато відпочиваємо. Забагато відпочиваємо, а дуже мало працюємо. Особливо діти. Ви багато сидите в інтернеті. Надзвичайно багато. Ви маса тратите часу на пусті речі, непотрібні речі, які вам не допомагають. Говорю це, як нас в Галичині говорили, лайдикуєте. Я не бачу сьогодні дітей при праці. Є, але їх дуже мало. І коли батьки не звертають увагу, коли дозволяють своїм дітям отак лайдакувати, тратити, марнувати час в іграх, в забавах, безпосередньо в постійних веселощах, а молоді в постійних вечоринках, Дійсно, це вас стомлює. Це вас стомлює. Але не від праці, але занадтого відпочинку. І тому ми мусимо добре застановитися. Ви, батьки, привчати дітей до праці і до недільного відпочинку. Оце є важливо. До праці буденної і до недільного що відпочинку. Чому це є небезпечно в нинішніх часах? Бо неділя сьогодні для багатьох не стала днем відпочинку. Неділя сьогодні стала для багатьох днем великої праці. Оце є небезпека. Неділя стала для нас вичерпанням, виснаженням. Неділя для нас стала втомою. Скажете, що ви, отче, говорите? То говорю, що є. Більшості молоді чекає і вздихає, о, нарешті п'ятниця, так? Нарешті займуся своїм собою, своїми справами. Одна вечоринка, друга вечоринка, забава. І найбільше, коли люди пропускають працю, і праця є неефективна, коли? Понеділок. Після неділі. А як це? Якщо неділя вихідний день, позбавлення праці, то чому найменш ефективний день є в понеділок? Навпаки, понеділок мав бути найбільш ефективний день в праці. Людина ж відпочивала суботу-неділю. А виходить, що понеділок найбільш неефективніший день, і в понеділок найбільш людей не виходять на працю. Ну, звичайно, та є різні праці і так далі. Або та праця є сонна і не має жодного ефекту. Бо ми спотворили неділю. Блажений Григорій Хомишин, єпископ Станіславівський, заборонив своїй дієцезії шлюби в суботу. В суботу. Скажете, як то можливо? Давали шлюби переважно в четвер. Блажений Хомишин казав, як ви робите весілля в суботу, в неділю пів церкви людей в храмі.
Ви легковажите святим днем. Ви нарушуєте святий день. Ви заробляєте собі тяжкий гріх, бо гуляння на весіллі не знімає обов'язку святої літургії. І тому блажений Хомишин, той великий аскет, великий поборник і захисник права Божого, він сказав ні священикам своїй дієцезії, не в суботу, в четвер вінчайте, давайте шлюби, але в суботу ні, тому що є зневажений святий день, є зневажена свята неділя. Церкви в місті, в селі, де є забави весілля, є пустими. Яка глибока застанова, яка глибока наука, як той владика цінив святий день і як переживав за своїх вірних дієцезії, щоб вони не порушували святого дня. Бо жодна забава, жодна імпреза не звільняє нас від святкування неділі, від святкування Дня Господнього. Чому людина виснажена? Коли найбільше вечірки сьогодні є? З п'ятниці на суботу, з суботу на неділю. Так? Дискотеки, забави, я не говорю нині війна, але в такі звичайні мирні часи. Дискотеки і так далі, забави, гуляння, імпрези різного роду, які тривають ці, деколи цілими ночами. І тому молодь чекає п'ятниці. Чекає, щоб відпочити, розслабитися, розгрузитися. А тоді приходить неділя. І та молодь іде до церкви. Напівсонна, знеохочена, фізично втомлена, голова не працює. Одна жінка, а то не одна, але часто так буває. Ой, від того чоловіка несло такий перегар, що мусила ставати в інше місце від нього. Яка то є молитва? Скажіть мені. Яка то є молитва? Ми поїхали, не я, не ми, але так говоримо, ми поїхали в Ясниськах на кар'єру в неділю, місця не було де запаркувати машини. А ви чого їхали?
А ви чого їхали в неділю на кар'єр? Скажіть. Всі святкують, всі так, шашлики, забави, вино і так далі. Де ваша енергія пішла? Вам здається, що ви набрали в неділю сили? За суботу і неділю ви всі ці сили розтратили. Ви всі ці сили вичерпали. Неділя не була днем відпочинку. Неділя для вас не була днем, в якому треба набратися сили, енергії, благословення і розпочати новий тиждень. Субота, неділя була для вас дні, які вас обезсилили фізично, а деколи морально. Бо при тих гуляннях часто є бійки, скандали, сварки, непорозуміння, підозри. Цілий тиждень тоді розбираєтеся, чи той чоловік там жмурив очі до, до, до коліжанки, чи ні, і так далі, і все. Часто ті святі дні для нас не є святими днями. Часто ті святі дні для нас є днями гріха. Гріха і то тяжкого гріха. І та якби ми і наші діти чекали на той святий день, на ту неділю, щоб піти до церкви, щоб подякувати Богу за отримання ласки, за прожитий тиждень, за Божу опіку, то би, певно, були плоди. А коли та дитина, яка прийшла з дискотеки, яка прийшла десь з гуляння, вона живе вірою, вона живе молитвою? Абсолютно ні. Там є пустка, там є пустка, там нема ні радості духовної, і там нема фізичних сил. Вона не чує священника, вона не молиться, вона не бере участь в святій літургії, вона не відповідає. І ті, які собі кажуть, п'ятниця прийшла, ой, цілий тиждень за кермом сидів, субота можна випити, і неділя можна випити. А де Бог? Де церква? Де молитва? Де відпочинок тіла і душі?
Часто його немає. Отак, дорогі браття і сестри, ми порушуємо той святий день. Ми відійшли від нього. Ми просто зневажаємо то, що Господь благословив і що Господь Бог освятив. Ми часто себе, своє тіло, а сьогодні то дуже популярно, збирання для неділі, для різного відпочинку, імпрес. Я не кажу, що воно не має бути, але то не має бути щонеділі. І воно також має певні міри і певно, що якісь правила. Бо коли надуживаємо ними, тоді порушуємо святий день. І тому та друга моя застанова перед тим, бо ви є відповідальні, і ті, які робите весілля, і ті, які робите гостини, і ті, які робите іменини, і так далі, і тому подібне. Якщо робиш в суботу, і робиш, ну тепер є карантин, година військова, але якщо в такі звичайні дні ти береш на себе відповідальність, якщо ти тримаєш людей до півночі, до третьої, до четвертої, бо ти хочеш забавитися, і ті люди не підуть до церкви на службу Божу, або підуть сонні, ти, бо ти є причина до того, що ти тримав тих людей до такої днини і до такої години. А це не є забавки. А це є серйозна справа. Дуже серйозна справа. І тому той, хто порушує то, що Бог благословив і Бог освятив, той не має Божого благословення на своїй сім'ї, на своїх дітях і на своїх онуках. Дальше про неділю і відпочинок, і святкування неділі будемо розважати наступної неділі.